Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі чудові вареники з вишнями, така літня смакота, яка у період вишень обов'язково е, треба готувати. Вони дуже такі пухкі, такі дуже гарні, ось такі вові ходять. Дивіться, яке, яке пухке гарне тісто. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто на вареники. Ось е, тут у мене є п'ятсот грам е, кислого молока або кефіру. Тут у мене є один жовток, е, я, морожений, бо в мене я собі робила, як роблю не раз чи меренговий рулет, чи що, то я жовтки кидаю у морозилку. До, це, до цього жовтка я даю чайну ложку солі і даю три чайні ложки цукру. І його файно перетру, бо він такий гей морожений, аби я його файно перетерла отако. Таку процедуру вам не потрібно робити, тому що це ви собі можете жовток просто візьмити, а я роблю, я додала от ще трохи кислого молока і так е, цей замішую. Від, е, то не ціле яйце треба давати, треба давати лише жовток, бо білок він затягає, е, тісто робиться таке е, більш тугіще. Так, додаємо тут кефір або кисле молоко. У мене кисле молоко, пів, пів літру я дала і розмішую з цим, е, з яйцем, з жовтком, і з цукром, і з солею. Отак розмішую. І тепер підмішую е, тим мукою. Тут у мене є вісімсот грам муки. вісімсот грам муки. Як буде ще потрібно, я ще, я ще добавлю. І сюди даємо е, до цього не цілу чайну ложку соди, таку рівну, але отаку би була рівна. Отако, даємо сюди соди. І замішуємо тепер тісто. Сода, сода погаситься, бо то кисле молоко і сода тут погаситься. Замішуємо тепер таке легеньке, трошки липкувате тісто. Спочатку я ложкою замішую, а після мішуємо уручну. Скільки всього чого піде, я вам обов'язково напишу під відео, як завжди, в описі. Так, викладаємо на стіл І будемо на столі підмішувати. Треба його добре так і підмісити. Так, тут ще додамо дві ложки олії. І підмісимо тепер файно. Мішуємо таке, аби було трохи липкувате тісто. У мене пішло тут сімсот грам муки, я сто грам муки відобрала, бо у мене було густе кисле молоко. Гарне таке було. Якщо рідше, то піде більше е, муки. Кладемо все тісто, аби воно трохи від, відстоялося, аби розвелася клейковина, аби воно трохи відстоялося. За той час будемо готувати собі начинку. Тут я начинку оде попучила е, вишні. Ви, попучити, кажу, що таке попучити? Та просто вибрати кісточки з вишень або дрилювати, як у вас говорять. У нас говорять попучити. Я вибрала кісточки, поставила е, на сито, аби сік, який тут е, ще утворюється, аби він стікав. Тісто замішуйте дуже легеньке, липкувати, краще відтак додати муки, чим тепер. Коли будете собі розтачувати, формувати будете вареники. А тепер най стоїть. Залишаємо десь на півгодини хоча б, аби воно собі файно відстоялося. Так, наше тісто відстоялося, одиво. Зараз ми його будемо розтачувати. Вибираємо його на стіл і будемо легонько тачати. У мене вже є на каналі, як я робила е, такі вареники з полуницею на пару. На пару. А ці ми будемо інакше трохи робити. Отак я розтачую. То не дуже грубо треба розтачувати, так, аби було, е, бо вони мають бути пухкі такі. Тепер тісто ми оце заберемо.
Його ще раз можна розтачати. Ось, і ще раз на, наліпити вареники. Ось таку. Накладу, кладу тут, поки ці будемо робити, а слідуючі після. Тепер я тут маю п'ять столових ложок цукру, і я додаю сюди в цукор отак неповну, неповну, пів, коротше, чайної ложки е, крохмалю. І це все перемішую, небагато. Перемішую і складаю по, по пів чайної ложечки, отако, навіть і менше, як виходить, цукру у, на тоти, отако. І на ці складаємо, ось дивіться, я поставила тільки соку стекло. От, і на ці складаємо тепер вишні. Беремо там чи по дві, залежно яка, чи по три. І то ти. Я буду давати так по три, аби було гарно. Яка пеленичка залежить. Так, тепер будемо, от ми поналожували, тепер будемо наліплювати оці вареники тепер докупи. Ось так, по-простому я. О. У муку, собі руку в муку. Ось. Ось такі, от, отакі наліпимо вареники. Ще можна просто їх отак ось мити, отак, аби було гей. І будемо складати. Так кожен. Трошечка роз, оцього край розпліскуємо і просто заліплюємо. То, то все по-простому. Лиш тільки в руки у муку, аби вони були ось такі. О. Можна ще зробити отак, аби вони були гарні такі. О, ось такі можна зробити. Можна зробити так. Я по-простому. І це все поналіплюю. Пеленичку можете давати і більше вишень, як вам собі виходить.
Вони мають такі, і так їх потрясти тут, аби гейсі розподілив цукор. Утім, ось такі варенички. Я всі наліплю. Ось тільки ми наробили вареників отут оцих, а з цього тіста ще будемо далі робити, а далі робити. Так само беремо чуть-чуть його підмісили і так само далі розтачуємо і будемо робити далі пироги. Тісто дуже гарне, таке, дві таке з пухірцями, яке виходить, дуже гарне тісто таке жовте на, на жовткове. І будемо знову вирізати так само і робити далі вареник. Це тісто трошки постояло більше, і дивіться, яке, яке, яке воно пухир, з пухирками таким взагалі, взагалі, ще, ще краще, якщо постоїть довше. О, дивіться, яке. І так само вирізаємо у муку стакан і вирізаємо. Так, тепер так само ліпимо і знову. Наліплюємо вареники. У нас кажуть пироги. Ось таку. Я все собі у муку отак руки. І так само пиріг усе в муку отако. Ще раз проходжуся другий раз, як аби було відповідно, аби було добре скріплені, тісто було зліплене отако. І так собі ліпимо всі вареники. О. Так ще навіть можеш похолітати, аби гей там розподілилася собі. Цукор з вишнями аби розподілився. Розточувати не дуже так тоненько і не грубо, так середньо, аби була добра пеленичка. О, ось так. Ось так і наліплюємо усі. Звичайно, можна і на пару варити, але ми нині варимо у воді. Їх можна як і в воді, так само і на пару. На парі варити. І буде і так, і так. Я маю і пароварку, що і на пароварці можеш варити, і можеш просто застелити е, марлю, як колись на, на то-то застелили. У нас не дуже такі пироги ці роблять. Але то переважно туди на сході. Я колись там училася і була, і, і, та, і там їла такі, такі оці пироги. Мені сі дуже подобали, і я так, і я так готую.
Бо вони дуже, дуже добрі на кислому молоці. У муку і отак. Їх можна і заморожувати так само, і вони будуть добре стояти. Що наліпили, поставили собі на заморозку, та й будь-який час, коли захотіли, та й зварили, чи, чи кинули на, на пару, і вже все. І є готові пироги. Так, до води, наша вода вже закипіла, до води ми дамо е, солі, чайну лижечку. І тепер ми будемо е, пироги класти. Якщо десь ще вам трошечки сі розійшов, ви просто можете ще поправити, коли кидаєте. О. А де, отут отако він трошечка, гей, бо то вишні, пустили сік і просто поправляєте, де ще таке є. І кладете відварювати. Тісто дуже гарне таке. Легенько так, другим боком ложки, легенько отако ми їх кладемо, аби вони порушити трохи. Накриваємо, обов'язково накривати, аби швидше закипіли. Так, вони, дивіться, вже отак під... Дивіться, які вони роблять гарні. Вони, ви їх отако трошечка, оцим, дивіться, які вони пухкі всі роблять. Дивіться, які гарні. Хвилинку, аби тісто зварилося, начинка ж у нас готова. Але би отакі во, трошки отак. І під тим, зараз будемо забирати. Так, як провірити вареники, чи готові? Ви просто берете один вареник і е, провіряєте його, знаєте де, не посередині, але отут, де в кінці, де кісто, аби провірити отако, чи кісто ваше вже готове. О. Ето тут во, ще трошечка і зараз е, буде, буде вже готове. Так, на менший вогонь трошечка. І ми будемо отак їх і в воду, аби вони всі.
Би вони зварилися. Отак, на ще хвилинку-дві вони мають проваритися. Наші вареники готові. Як мама каже, що пирогів не буває сирих. О, трошка та й буде. О, отако. І багато їх не переварювати, аби вони вам не почорніли. О, так вибираємо. Дивіться, які вони гарні пухкі, які вони всі такі, як один. Дивіться, які пухкі. Які класні, які чудові. Можна, можна варити і такі вареники і у воді можна варити, а можна і на пару варити ще їх. Так само вони будуть гарні. Дехто розкладає, я виділа, що розкладають на, на рушник. У нас так не роблять. Так, ці вареники тепер ми просто ось тако цукром. Або можна зробити з соку вишневого е, таку поливку. Але у нас просто так, з цукром і отако пере, перехитуємо. Ось беремо вареник. Ось такий во, дивіться, який він. Всередині яке пухке тісто. Дивіться, яке, яке пухке дуже тісто. І просто беремо сметани і в сметанку мачуємо. Ось тако. І така літня смакота. М-м. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі, ось такі варенички, такі чудові е, вареники пухкі, такі, такі гарні, такі дивіться, великі, такі дуже, дуже смачненькі вареники е, з вишнями. Це є літня смакота, яку обов'язково треба літом готувати. У нас на каналі вже є е, вареники на пару з такого тіста подібного, е, з полуницями. І є багато різних, я дам посилання на, на ті вареники. І є багато різних, на різному тісті. Я вам дам посилання все під відео і будете дивитися, кому цікаво. А ви пишіть, як ви готуєте вареники з вишнями, чи подобаються вам вареники з вишнями, така літня смакота. Так що чекаю відгуків, чи подобається такий рецепт. З цього тіста виходять ось такі два підноси. І ще, і ще на отакому, от ви, як я показувала, на такому ще було пару. От, я ці кладу е, заморозити. Так що готуйте.